Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Міцного здоров'я вам бажаємо і приємного перегляду. Перед вами мінітрактор Horst L чотириста чотири U, така його модифікація, і ми зараз коротко пробіжимось по його основним технічним характеристикам. Ціна даного трактора на сьогоднішній день, сьогодні у нас двадцять друге листопада двадцять п'ятого року, і маємо ціну на даний тракторець сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. До речі, можливо, ще з вами обговорити знижечку. Якщо ви підписник нашого каналу, підписуйтесь також на нас в ТікТок. Маса даного трактора тисяча шістсот десять кілограмів, відео незабаром буде у нас на каналі, так що підписуйтесь, щоб не пропустити відео. сім і п'ять шістнадцять передня гума, диск нерозбірний і переднє крило металевого зразку йде. Колія метр двадцять, метр сорок регулюється, такий діапазон. шість противаг попереду, збільшеного вже типу, вже вони по тринадцять десь кілограмів йдуть. Отакий ось крюк доварений. І передній міст у нас іде, е, збільшеного зразку, тобто збільшений чулок іде, <coughs> більше мастила. Редуктор іде ще звичайний, гідрооб'ємне рульове керування двобічної дії, гідроциліндр. Під капотом у нас все дуже просто і ясно. Металевий бак на двадцять дев'ять літрів. Двигун ка ем чотириста дев'яносто, звичайна вихлопна система, охолодження йде рідинне, радіатор, додатковий розширювальний бачок. Ось тут рядом, поряд з цим бачком йде бачок на мастило гідравліку. Ось у нас насоси, стартер, генератор на триста п'ятдесят ват. Все дуже просто, друзі. Фільтр масляний йде ще старого зразку, контактно-масляний, повітрянозабірничок звичайний, масляна ванна, звичайний атмосферник, механічна паливна система, один фільтр масляний і два паливних. Іде ось такий відстійник і іде отакий тонкої очистки. Все, одна свічка розжарювання і, в принципі, порядочок. Акумулятор сто двадцять встановлений, китайський, адекватної якості. І маємо, звісно ж, зіп-наборчик примотаний до передку. Цей тракторець вже проданий, так що замовляйте, адже кількість поки що обмежена. Але незабаром буде іще, іще, іще. Перемикач маси в дуже зручному місці. Бачимо скляні вітражі, які захищають ноги. Кардан є по наявності, звісно. І подивіться, на яких подушках у нас встановлена платформа. Їх таких чотири позиції в чотирьох кутках.
Все, дивіться, як просто ясно. Щеплення тут, до речі, у нас іде однодискове. Однодискове і нічого більше. Сухого типу. Колеса задні одинадцять і два на двадцять чотири, диск розбірний, довантажувач в наявності, колія регулюється метр двадцять п'ять, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Все. Крила задні металеві, фари звичайні, як для Horst вже. І позаду бачимо збільшений чулок, піввісь стандартна для сороківки, трьохточкова навісна система, два виносних гідроциліндри, сімсот вісімдесят кілограмів на підйом, один вал відбору, звісно ж, два ще не, не придумали, на дві швидкості, друзі. Дві швидкості, п'ятсот сорок та тисяча обертів. Причіпний вузол йде у нас така от цапочка, не дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Роздільна масляна ванна, розподільник іде тут у нас трьохсекційний з одним плаваючим на основну гідравліку. І дві пари гідровиходів, звісно. Бачите, тут також доданий бачок намастила в гідравлічну систему із е, датчиком, е, точніше не датчик, а е, зі шкалою, тобто бачимо тут рівень палива, о, рівень мастила в самому бачку. Дуже-дуже добре зроблено. Е, крюки тут відсутні, тут ідуть просто яблука сюди врізані, тобто суцільне, суцільна клешня, нема нічого не зварене. Адекватні кронштейни, до речі. Все дуже добре зроблено, як для трактора бюджетної лінійки. Табличка під номерний знак з підсвіткою і ящичок для інструмента. Освітлення задньої робочої частини. Ось і все, друзі. Позаду ми розібрались. Дуже просто і ясно. Е, є сходинки як і справа, так і зліва. Вони зручні, є ручка, щоб потрапляти, звичайно, через ліву сторону найзручніше потрапляння. Є дзеркала заднього виду на кронштейнах. Супер. Сидіння у нас з широкою спинкою, з підлокотничками. Е, керує, регулюється як спинка, регулюється вага і регулюється наближення до керма. Кермо, до речі, регульоване, бачите, ось хомутик. І воно регулюється вверх та вниз. Рівна підлога, коврик по наявності. Бачите, товщина його адекватна, тобто вібрація мінімалізована. Гальма, щеплення з накладочками гумовими, акселератор вже йде нового зразку, друзі.
По коробці. Коробка тут у нас іде чотири основних передачі і задня. Два режими ходу, блокування диференціалу. Бачимо ввімкнення та вимкнення валу відбору потужності. По лівій стороні ось таку, отаким от чином виконано підключення та відключення переднього мосту, стоянкове гальмо автомобільного типу і вал відбору, дві швидкості на перемикання йде. Так, ручний газ у нас ось в цьому місці знаходиться вже звичайному для себе. І актуатора не встановлено на даній модельці. Глушиться він з ключа. Е, глушиться не з ключа, а глушиться ось примусово перекривається подача палива. Два ю ес бі виходи є, ось вони тут. Приборка повністю електронна, стійка приборної панелі пластикова, вологозахищені запевняють нас ось ці всі перемикачі та взагалі проводка. Е, повністю інформативна приборна панель, в принципі, порядочок. Ну що, можна запускати даний тракторець. І продемонструю вам одразу, як керується навісочка. Ось у нас три важелі. На додаткові два гідровиходи, ось, а це на основні. Опускання з притисканням і підйом. Плаваючий режим у нас буде в фіксованому положенні. Ось це у нас плаваючий режим зафіксований зараз. Отак, зафіксовуємо на себе на максимум, все, це плаваючий режим. Отак от він вимикається. Все, ці два важелі без плаваючого режиму. Все понятно і зрозуміло. Тут під стаканчик або під бутилочку, тут під бутербродик. Все порядочно. Так, закриваю капот. Коричневий цікавий колір. Немає в нас таких тракторів більше в такому кольорі. Освітлення гарне, біле, діодне, лінзоване. Повертачі, стопи, габарити позаду також діодні йдуть. Ось і все, друзі. Все, що вам потрібно знати, це те, що ми займаємось технікою вже професійно, доставляємо по всій Україні. І дуже раді були б почути ваш голос в нашому телефоні, що ви бажаєте обрати техніку. Підписуйтесь на канал, дивіться більше відео, цікавтесь, завжди раді вам допомогти та відповісти на ваші питання. Пробачте, якщо щось не так в відео, і напишіть коментар, що вас цікавить іще, які є питання. Залюбки відповім вам. Зараз запригаю, проїдемось і буду вам махати пока-пока. Все дуже добре включається, трактор гарно хапає.
Самі бачите. Ну, одразу, тобто, адекватно. До речі, до речі, кажуть всі, що поганий виворіт в, е, у тракторів Horst. Давайте я вам зараз покажу, щоб ви розуміли. Ставлю на стоянкове гальмо і показую вам фішку. Ось цей болт, ось цей, викручується повністю. Повністю його викручуєте і все, друзі. У вас виворіт збільшується буквально ось на ось стільки, а це дуже значна, значний кут. Тобто, якщо у вас будуть отак стоять, то будуть отак стояти. Це супер, друзі. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам, дякую, що були з нами. І бережіть себе, бувайте здорові. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.